Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Челсі та Крістал Пелесом. Нічия один один, мої любі друзі. На Стамфорд Брідж переможця виявлено не було. Давайте по порядку, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Стартовий склад підопічних Енцо Марески: Челсі чотири два три один. Стартова розстановка у господарів: Робін Санчес в воротах, Веслі Фофана, Колвілл захисники, Марк Кукурелья, Мало Гюсто по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандеш центральні опорні півзахисники, мої любі друзі, Коул Палмер центральний атакувальний півзахисник, Педро Нето, Ноні Мадуеке по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Ось такий стартовий склад Челсі. Давайте перейдемо до Крістал Пелес. Підопічні Олівера Гласнера вийшли грати по розстановці три чотири два один, Дін Хендерсон ворота, Геї, Клайн, Річард захисники, Х'юз, Ортон півзахисники, Мехія, Мітчелл по флангах, Езе, Камада центральні атакувальні півзахисники і Матета у нападі. Ось такий стартовий склад у Крістал Пелес. Ну а тепер давайте ми, любі друзі, поговоримо про, про матч. Челсі з перших секунд підопічні Енцо Марески захопили ініціативу. Челсі набагато більше володів м'ячем, десь перші хвилини п'ятнадцять-двадцять, там за сімдесят відсотків у Челсі взагалі було володіння. Тотальне домінування Челсі, Челсі атакував, створював моменти, ось Коула Палмера був непоганий шанс, коли він пробував обвідним ударом, але забити Коулу не вдалося, м'яч пролетів в міліметрах над стійкою. Челсі дуже багато створював моментів, ось, але реалізувати їх не вдалося. У Ноні Мадуеке був супер шанс, не вдалося забити Ноні Мадуеке. Ось, тобто Челсі тиснув, команда мала хороші моменти, хороші нагоди, мала до того, щоб забити, ось, але ну, ніяк не вдавалося, ніяк не вдавалося цього зробити. Ну, в кінці кінців Ніклас Джексон на двадцять п'ятій хвилині все-таки рахунок команда Енцо Марески відкрила. Ну і Кол Палмер, да? Ну, спочатку там і Ноні Мадуеке, саме Ноні атаку розпочав, віддав на Кола Палмера, Кол прострелив на сенегальця, ну а Ніклас Джексон у порожні ворота замкнув простріл один нуль, Челсі повів рахунку, і в принципі Челсі контролював матч. Челсі нічого абсолютно не дав в першому таймі Крістал Пелес створити. Да, Крістал Пелес атакував, але Челсі все контролював. І навіть більш того, Челсі, на мою думку, був ближче до другого забитого м'яча, ніж Крістал Пелес до свого першого. Але початок другої сорока п'яти хвилинки, і все перевертається з ніг на голову, тому що Езе на п'ятдесят третій хвилині забиває розкішний удар із-за меж штрафної площі в дальній кут, дуже це красиво, все один один. І потім Крістал Пелес в другому таймі вже, мої любі друзі, вже Крістал Пелес переломив гру. Крістал Пелес, звичайно, що її не контролював, але моментів було більше саме у гостів.
Ось, непоганий був момент у Мехії, наприклад, щоб забити, там Робін Санчес неймовірний якийсь сейв там робив. Тобто Крістал Пелес навіть міг і другий м'яч забивати. Езе постійно загрожував в воротах підопічних Марески. Ось, в кінці поєдинку Челсі пішов на штурм, команда Марески хотіли вирвати перемогу. І, до речі, Михайло Мудрик вийшов у другому таймі. І саме Михайло Мудрик створив гольовий момент для Челсі, тому що саме Михайло Мудрик знайшов Нікласа Джексона, ідеально віддав передачу Михайло на Нікласа. Ніклас вийшов один на один, але не забив Ніклас Джексон. Супер шанс був у Ніко для того, щоб ось забити. Ось, там, до речі, Криштофер Нкунку мав непогані шанси. Але вирвати перемогу Челсі таки не вдалося, і в кінці кінців команди розходяться миром один один. Якщо ми дивимося статистику даного поєдинку, то да, Челсі перебив Крістал Пелес тринадцять дев'ять за ударами, сім три удари в площину, шістдесят три тридцять сім володіння, дев'яносто відсотків точність передачі у Челсі, сімдесят дев'ять у Крістал Пелес, за кутовими рівновага чотири чотири. В цілому Челсі справді Пелес та переграв, тому що за гольовими шансами п'ять нуль і чотири гольові нагоди Челсі упустив. Дуже показова статистика. У Челсі було дуже багато гольових шансів, ну більшість цих моментів була в першому таймі, але ось цей шанс Нікласа Джексона, він був, звичайно, що золотим для Челсі. п'ятсот вісімдесят дев'ять передач викинуло підопічні Марески, п'ятсот тридцять дві передачі точні, шістдесят три відсотки володіння м'ячем, дев'яносто відсотків точність передач. Челсі тут на вищому пілотажі. У Кристал Пелес триста сорок сім передач, двісті сімдесят п'ять передач точні, тридцять сім відсотків контролю м'яча, сімдесят дев'ять відсотків точність передач, один офсайд, до речі, у Крістал Пелес. Із тринадцяти ударів Челсі наносить сім в площину, п'ять ударів летять повз ворота, один удар буде в каркас воріт, а один удар буде просто-напросто заблокованим. У Крістал Пелес дев'ять ударів, три удари в площину, один удар повз ворота, п'ять ударів заблоковані. По успішних відборах краще Челсі. вісім успішних відборів, шістдесят один відсоток їхня успішність. У Крістал Пелес більше успішних відборів одинадцять, але успішність п'ятдесят сім відсотків. шість сейвів Хендерсона, ще дуже показова статистика, два сейви Робіна Санчеса, але які сейви дуже Робін Санчес виручив Челсі, я вам хочу сказати. сімнадцять двадцять вісім по винесу м'яча, сім п'ять по перехопленнях, ну да, відбивався більше саме Крістал Пелес. тринадцять порушень правил, дві жовті картки, у Челсі дев'ять порушень правил, але чотири жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу, я не знаю, як для вас, для мене це Езе. Саме в другому таймі, саме англієць, по-перше, мало того, що він рахунок зрівняв, так і він і був дуже активний. Ось, тому я не знаю, як для вас, для мене Езе. Ну, не знаю, мені Езе дуже сподобався.
Да, в першому таймі він такий був незамітний, але ось в другому таймі зробив найголовне, зробив результат. Крістал Пелес, в принципі, нічия задовільняє, враховуючи, що команда взагалі програла два перші матчі в англійській прем'єр-лізі. І зараз вони набирають своє перше очко. У Челсі мені, як завжди, Кол Палмер сподобався, гольова дія, Ніклас Джексон мені сподобався. Ось. Якось так. Ну, давайте подивимось турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги. Челсі чотири зараз бали. Ось чотири залікові бали у Челсі Марески, у Крістал Пелес перший заліковий бал. Ну, дуже цікава англійська прем'єр-ліга, як завжди. Челсі один, Крістал Пелес один, мої любі друзі. Ну, я ж кажу, в цілому, якщо підводити підсумок, то Челсі, напевно, не грав на перемогу, да? Все-таки як не крути, але, але моментів у Челсі було все-таки де більше. Все-таки було більше моментів у Челсі для того, щоб виривати саме перемогу, да? Ось. Але в будь-якому випадку, напевно, Крістал Пелес своїм ось цим бажанням цю нічию заслужив. Перший тайм він повністю за Челсі. Ось другий тайм, на мою думку, точно за Крістал Пелес, тому що Крістал Пелес перехопив прям ініціативу і навіть команда навіть могла виривати перемогу, якщо б трішки десь пощастило. В будь-якому випадку один один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.